Сьогодні ми з Марічкою вирішили з'їздити в Food Bank. І дивіться, що ми сьогодні отримали. Все безплатно. Цілий набір кексиків. 11 доларів вони коштували з J. Losco. Дійсні по 13 число. Так? По 13 травня. Сьогодні у нас 14 травня. Ну, через то вони віддають. Сьогодні ще, я думаю, можна з'їсти, ніхто не отравиться. Так. 12 штук. Далі. Клубніка. Ну, клубніка така, я не знаю, з ГМО чи не з ГМО, але. Ну, дуже, дуже груба. Я такої ще не бачив, чуть не як яблука. Зараз попробую відкрити. Дивіться, просто подивіться. Я не знаю, як таку клубніку. От моя рука. Не знаю, дві клубніки на ладонь. Я такої клубніки ще не бачив, якщо чесно сказати. Ну, виглядає дуже апетитно. Зараз покажемо вам далі, що ми ще взяли. Так, зразу, от ми тільки щойно приїхали з цього. Далі, дивіться, цілий ящик манго. Так, ну манго, ну, нормальне манго, не пом'яте навіть, нічого. Одне трошки таке прим'яте, але взагалі, ну я не знаю, манго по 2 долари, напевно, чи по скільки тут продається. Тоже все, organic. Манго, USA, organic, от фірма. Дуже цікаво. Так, 6 манго. Далі дивимося. Такі от крекери. Значить, 388 грам. Добре, до якого дійсно не буду показувати. Ну, знімаємо далі. Крекери. Так, мені Марічка допомагає. Такі от сніданки хлоп'я. 283 грама з молочком. Підуть на ура. Легесенький такий сніданочок. Я думаю, супер. Далі, по фруктах. Виноград. Ну і тут кілограм і 4. Кілограм 4 преміум виноград. Тоже зараз я попробую скоренько відкрити. Ну, теж смачний виноград. Цілі грона винограду. Кілограм і 4. То на нас двох, щоб ви розуміли, на нас двох дали стільки продуктів. Ми сказали, що ми двоє, на нас двох дали стільки продуктів. Так, далі ще одні крекери. От, навіть є ціна. 5 доларів цей крекер коштував. Так само. 290 грам. Ще один крекер ставимо до крекера. Так, далі якісь 500 грам. Double chocolate. То я так розумію, що треба самому готувати, там, напевно, змішувати і випікати. То, напевно, ага, та, от є температура. Замішати в форму і. Ну, в принципі, буде час, я думаю, воно строк годності має. Можна буде, от є строк годності. Ну, аж до листопада можна буде теж. Так, ми зараз то все сюди поставимо. Щоб все було, ну, далі. Що ти даєш нам? То що таке? Тарталетки якісь чи що то? То я навіть щось не знаю, що то таке. Мері, в тебе є якісь варіанти? Що то таке може бути? То якісь... То налисники? То що, вони вже готові, чи то їх ще треба жарити?
Готові.
Готові налисники, 12 налисників. Тільки перемастити і вже 0 калорій. А ні, не 8 калорій. Ну, хай буде. Налисники теж. Салат свіжий. 2 долари коштував. Скільки тут? 210 грам. Салат вже порізаний. Супер. Салат теж знадобиться нам. Далі. Грибочки. Так, навіть не знаю, що тут за грибочки. Mushroom. Мері, ти можеш знати, що тут за грибочки? Так, строк годності до 05-го, да? Чи ні? Щось не бачу строк годності. То, напевно, випущені вони 5.05. Ну, в принципі, на сковородочку з цибулькою, сметанкою, я думаю, підуть аж бігом. Так, добре, давай, щоб ми не затримали відео. Водичку. Нормально, в жару. В машину навіть кинути. Дві водички. Orange, апельсинові, два сочки по 355 мл. Нам двом нормально. Так, далі. О, то що таке? Готовий салат з Whole Food. З Whole Food готовий салат. 8 доларів коштував. Так, скільки тут? 1 LB, то пів кілограма салату. Так, до 15.05, в принципі, свіжий салатик. Ну, бомба, в принципі. 2 дня їсти нам точно не треба. Так, далі що ти. О, то не торт, а пиріг. Пів пирога. Strawberry. Полуничний пиріг. 50% щось знижка була. Вони його не продали, але нема. Чи він дійсний? Ну, але. А ні, є, от, з другої сторони.
Є теж з Whole Food 8 доларів. Строк годності вчора, 13.05, останній день. Ну нічого, я думаю, що він ще можна попробувати, якщо не цей, то викинемо. Думаю, то не страшно, на смак попробуємо. Так, далі картошечка. Ну, картошечка то наша українська їжа. Що тут продукт? З Канади чи США, непонятно. 680 грам картоплі. Ну, така корзиночка. В принципі, чистесенька картопля, не то, що у нас. Пожарити. Супер. Там тут. Далі. Три хліба. Ну, то вже на тиждень нам хліба. Та як ми хліб не дуже їмо, але то навіть не хліб. Дивіться, будь ласка, дорогі підписники. Так, Blueberry Bagel. Навіть не знаю. Такого ми ще навіть тут не купляли. Ну, попробуємо. Тоже строк годності я не бачу. А ні, до 14-го сьогодні до кінця, дійсно. Але моя сестра нам говорила, що ці хліби можна в морозилку ставити, і вони, в принципі, будуть нормальні. Ну, тобто можна буде розморожувати з часом і можна буде їсти. Ну, так, тут теж нарізаний хлібчик. Теж якийсь непростий, наскільки я розумію. Ну, але, в принципі, м'який. На зараз м'який хліб. От, без до 15-го, сьогодні, щоб ви розуміли, 14-го. Ну, тобто, хліб свіжий дають, в принципі. І такий теж з якимось, не знаю, з чим то, з кмином. З кмином хліб. До вчора дійсний. За 5 доларів. Але він м'який, в принципі, ще хліб м'який, тобто йому нічого не бракує. То, що він вчора строк вийшов годності. Так, огірочки. Ну, файні огірочки. А що, то вони були відкриті? Чи? А, то просто. То що упаковка була відкрита. Чи вони так дали? Ну, факт в тому, що свіженькі, в принципі, зато можу вам так показати. Дивіться, який. Не знаю, камера дуже передає такий насичений колір. Взагалі супер. Огірочки тоненькі, такого навіть просто замаринувати. Супер. Не знаю, мені огірочки дуже подобаються. Не знаю. Ну, блін, безплатно на пару днів салатики, навіть до того салатика порізати. Так, далі консерви. Ага. Горошок. Добре, горошок нормальний. 425 грам, в принципі, такий, як в нас горошок. Хай буде, будемо робити олів'є наше українське. Далі, що тут якісь макарончики, кнор. Макарончики, то я щось не розумію, чи то якісь вони готові, чи то як їх треба буде готувати.
Ну, то треба читати. А от, в принципі, ну, таке, як швидка мівіна, напевно. Скип'ятити, напевно, залити, помішати, та, 2 хвилини і. А можна ще от з мікрохвильовкою щось бавити за 15 хвилин. Ну, в принципі, тут на картинках, звісно, воно виглядає добре. Але, в принципі, можемо попробувати. Я думаю, теж воно строк годності нормально має, коли буде часто. То можемо його з'їсти. Так, дивимося далі. Що? О, 4 лайма. Супер. Лайм я теж дуже люблю. Я завжди до чаю собі його даю, тому супер. Лайм, га, ще й два лимончика. Так, Марічка мені тут асистує, витягує з того ящика, що там дають, персик. Мері. Ну то все, що ти любиш. Ну і я люблю. Але диви, все по два, все по два, та якби на нас двоє, на нас двох вони давали. Давай банани які? Підуставші. Марічка каже, що підуставші, ну блін, то зато свіжі, нормальні банани. Ну що їм бракує? Ну чого ти смієшся? Я, наприклад, не бачу, що їм. Ну, та, може, чуть-чуть, але я думаю, що зараз навіть почистити, зараз їсти один-два дня вони нормальні. Так, далі що ти даєш? То що таке? А то я навіть. То навіть не знаю, що це таке. Apple L Citramon. Не можу сказати. Коротше, хто англійську ліпше знає, чим я, може почитати. Apple Jack. Що то таке? Якісь, не знаю, хлоп'я, воно щось дуже легеньке і 18 грам. Ну, може, то якийсь завтрак, я навіть не знаю. То є сніданок. Сніданок, перепрошую. Так, ага, ще одна така є. Так, ще одна теж, напевно. То, напевно, якісь сніданки одноразові залити. Залити. Добре, два сніданочка. Так. Далі. То що таке у нас? Chicken noodle. Noodle, то що то таке є, Мері? Chicken noodle, то не знаю, якась консерва. Консерва з курячого. Куряче м'ясо якесь, ну, одним словом, консерва. Ставимо її тут до консерви. Так, далі. Далі. Паста in cheese. Тоже така консерва якась, напевно. Mac і cheese. Ну, напевно, що. Що то таке? Макарони, напевно, з сиром. Добре, до макаронів з сиром. Треба буде ще дивитися, звісно, все строк годності перед тим, як то, що їсти. А от тут знизу є строк годності. Так, поки. Не знаю, можете собі на паузу поставити, дивитися. Я, в принципі, Стараюся просто, щоб швидко, щоб не затягувати відео. Ну, теж швидка їжа. В принципі, як десь спішиш, можна навіть. Так, далі. От ще. Що то є? Ожина?
Угу.
То вже, напевно, вони самі сортували, вона вже трошки потекла, але можна теж до морозива.
До компота.
До компота, до морозива. Зараз морозилочку навіть кинеш.
Так.
Морозилочку кинем. Супер.
Зварити компот буде.
І потім компот, ми любимо компот сухофруктів варити, а от додати супер. Ну, виглядає, в принципі, свіже, нормально.
Одна морква і ще лайм.
Одна морква, я взагалі моркву люблю. Можу гризти.
Такий якийсь десерт.
Так, тут що тут є? Мед, а не мед, то ну, тут такі популярні, от нарізані тропіканські фрукти. Тропічні, то, напевно, нарізаний продукт.
І спагетті.
Одним словом, ананаси, напевно, нарізані. Скорше всього, думаю, ананаси. От, будь ласка, подивіться. Так, тут не знаю, що тут, тут fruit cream. Що то таке? Peach and cream. Ну, не знаю, хто знає, то напишіть мені там в коментарях. Fruit and cream, я вже просто 13 хвилин. Теж щось готувати, теж щось до швидкої їжі належить. Не знаю, поки тут ставлю. І whole grain. Ну, коротше, нам дали трошки американських продуктів, які ми ще навіть, то може якісь. То навіть може якісь ті, знаєш. Сир чи що тут таке?
Снеки.
Снеки, ну добре, снеки то теж піде. І спагеті. Супер. Скільки тут грам? 453 спагеті. Ось тут поставлю, ось, будь ласка. Тепер можете собі подивитися, що дають. От в такій коробці. От була коробка з бананів. Цілу коробку з верхом дали нам їжі. І саму їжу ще раз вам показую, вже виставлено на столі. Ось це все, що нам дали за один раз на двох на тиждень часу. Ось, будь ласка, ще раз подивіться. То я вже тут понаставляв все верхом, низом. Зараз ми в першу чергу будемо то, що можна в морозилку ставити, а там ще було якесь м'ясне.
Ми вже морозилку поставили.
Ну, то чого ж ти не даєш? Давай ще зразу м'ясо покажемо. От наша морозилка. Ще Марічка поки занесла, от такий стейк нам дали. То так само до того. То було воно в окремому кульку. І Марічка вже йшла з машини і зразу поставила в морозилку. Добре, що я згадав, то зразу вам покажу. Не знаю, що то за стейк, він там якийсь так порізаний. Ну, от так виглядає 400 грам. Стейк, в принципі, я думаю, що він теж все треба дивитися дати.
Ну, я думаю, що воно свіже. Далі. Такі бекон якийсь, теж не зрозуміло, що за бекон. Ага, то просто от до цього. До гамбургерів, до сендвічів. Напевно, його теж треба готувати. Made in USA, 100% Real Bacon. 71 грам. 71 грам. І ще що там було? Ще що там було? Того?
Ні,
Ага, все, ще щось було. Фарш, покажи, що той фарш. Давай ще фарш подивимося. Вам не показую решту, що у нас в морозилці, а от фарш вам. О, ну тут то що нормальний. То є beef. Ground beef. Ну, фарш, я вам скажу, скільки тут грам. Тут десь до кілограму фаршу. А, от. От дивіться, сам фарш вам покажу. От такий фарш. Beef то є яловичина, так виходить. І отут ззаду. Так, ззаду зараз я оберну. Так, що тут ще? Ні, тут нема ваги. Тут нема ваги. Ну, одним словом, такий от ще фарш. Дали, воно ще навіть заморожене. В принципі, ну, додому довезли, все нормально. Ну, але того фаршу, я вам скажу, на відчуття десь вага по вазі десь кілограм виходить. Я щось не знаю, що. Можливо, тут є одні продукти, які спеціально для цих фудбанків розраховані, вони зразу пакуються. А є такі, які от відразу з цього. Ну, все, в принципі, там можу вам морозилку показати. От таке морозиво. Ну, то вже ми собі самі купляли. Снікерс морозиво називається. Одним словом, я вам скажу, на такий цей фудбанк, ну, можна прожити тиждень спокійно на двох людей, докупляти тільки, я не знаю, якусь водичку, чай, кава, молоко, в принципі, тут все є. Я знаю, що ще дають, буває, і м'ясо, ну, цілими кусками якесь м'ясо, і яйця, буває, дають. Ну, у нас, от я вам показав, що нам дали. Тут недалеко, в принципі, біля Чикаго, Палантайнс, якщо хтось знає, ми їздили 35 кілометрів за містом. Ну, в принципі, ми потратили на то десь скільки часу? 2 години. Ну, я думаю, тут продуктів на 100 доларів не менше. Все, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал.
Я думаю, що буду в майбутньому ще щось знімати цікавого, тому я, в принципі, знімаю для своїх друзів, але я думаю, що всім також буде цікаво дивитися, хто цікавиться життям в Америці. Зокрема, в Чикаго ми зараз живемо. Буде ще багато чого цікавого, про що я буду в своїх майбутніх роликах знімати відео. Тому всім ставте лайки, кому сподобалося. Це моє перше відео. Таке спонтанне ми вирішили зняти, хоча ми вже тут довший час живемо, але я думаю, ми про то вже знімемо це якось окремим роликом. Правда, Мері? Все, всім па.